Вітаю на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Вивчаємо країни Азії. Тема уроку – Індія. Країна великих можливостей, контрастів і змін. Індію відносять до субрегіону Південна Азія. Оцінюємо її географічне положення. Це приморська держава. 7 тисяч кілометрів узбережжя Індійського океану, його морів і заток. Майже всі сусіди є країнами, що розвиваються. Пам'ятаймо, Південна Азія на геополітичній карті світу – регіон зростаючої сили. Індія – ядро цього регіону. Коротка країнознавча характеристика. Індія – велика за площею країна. Конкурує з Китаєм за чисельністю населення – 1,4 мільярди осіб, столиця Нью-Делі, Федеративна республіка, держава у складі Британської співдружності. Аналізуємо рівень її соціально-економічного розвитку. Валовий внутрішній продукт 2,9 трильйона доларів. П'яте місце в рейтингу найбільших економік світу. Випередила Францію і Велику Британію. Валовий продукт на одного жителя 2000 доларів, нижче середнього. За паритетом купівельної спроможності більше 6 тисяч доларів. А от індекс людського розвитку 0,62, 130 місце в світі. За сукупністю показників це країна, що розвивається, проте належить до групи країн великих можливостей. Які ці можливості? Аналізуємо чинники соціально-економічного розвитку Індії. На першу позицію можемо поставити природно-ресурсний потенціал країни. Індія багата на мінеральні ресурси, вугілля індійського руру, нафта і газ шельфу Аравійського моря, залізний марганцеві руди щитів, боксити, графіт, слюда, кам'яна сіль, напівдорогоцінне каміння. В країні домінують родючі ґрунти, більше половини земельних угідь, як і в Україні, поля. Цьому сприяють також природні умови. Переважає рівнинний рельєф, субекваторіальний мусонний клімат. Зростає роль природних рекреаційних ресурсів. А другий чинник розвитку країни – демографічний. Населення Індії збільшується щороку приблизно на 17 мільйонів осіб. За статево-віковою пірамідою можна приблизно визначити, що частка дітей до 14 років 30%, літніх людей лише 5%.
Це величезний споживчий і працересурсний потенціал, що впливає і на обсяг, і на структуру виробництва благ. Третя група чинників – соціальні. Зважимо, населення Індії – окрема цивілізація. Разом з тим, це багатонаціональна країна, державними мовами є гінді і англійська, а ще існує список із 22 мов, які можуть використовуватися урядами індійських штатів. І при цьому в Індії майже 30% осіб не вміють читати і писати на жодній з мов. 80% мешканців сповідує індуїзм. Тому зберігається кастова система соціальних відносин, спадково закріплені правила поведінки і навіть професії. Поширені ще іслам, буддизм, сикхізм та інші релігії, що й спричиняє міжрелігійні конфлікти, псує інвестиційну привабливість цієї країни. Є ще три великі соціальні проблеми, які стримують розвиток – бідність, безробіття і низький рівень грамотності. У сільській місцевості проживає 2/3 населення. До глобальних міст альфа-типу належать Мумбаї і Делі, в агломераціях яких по 23 мільйони мешканців. Бета-містами є Бангалор, Ченнаї, Колката. На інтернет-ресурсах ви зможете познайомитися з разючими контрастами цих міст. Вагомим чинником є державна політика. В Індії державна монополія, що істотно впливає на розвиток транспорту, зв'язку, банківської сфери, військово-промислового комплексу, ядерної промисловості, видобування нафти, золота. Разом з тим уряд виділяє 5 пріоритетних напрямків розвитку економіки та соціальної сфери: сільське господарство, електроенергетика, передусім атомна, IT-сфера, освіта й охорона здоров'я і комплекс стратегічних виробництв військово-промислове, авіакосмічне і електронне. Секторальна структура економіки Індії істотно відрізняється від країн Європи, Японії і навіть Китаю. Передусім це країна, де основою економіки є багатоукладне сільське господарство. Плантації великих землевласників розташовані поряд з дрібними селянськими господарствами, в яких вирощують продукцію для власного споживання. Домінує рослинництво. Причина – традиції вегетаріанства і релігія. Індія увійшла до трійки країн світу за вирощуванням пшениці, рису, чаю, цукрової тростини, арахісу, тютюну, картоплі. А ще випереджає всіх за збором проса, джуту, бавовни, бананів. Незважаючи на проведені реформи, залишається багато ручної праці. У більшості сіл досі немає електрики. В Індії виділяють три сільськогосподарські райони – північний, східний і центральний.
У північному домінує пшениця і вирощують цукрову тростину та олійні культури – арахіс, гірчицю, ріпак. У східному районі основні площі зайняті рисом, культивують джут і чай. Центральний район спеціалізується на вирощуванні проса та бавовнику, на узбережжі прянощів і кокосової пальми. Хочете зрозуміти чому? Розгляньте кліматичну карту. Роль тваринництва є другорядною. За поголів'ям великої рогатої худоби 15% світового Індія є безперечним лідером. Однак за споживання м'яса посідає одне з останніх місць у світі. Видобування мінеральних ресурсів з експортоорієнтованого виробництва перетворилося на постачальника сировини для підприємств вторинного сектора. Основу вторинного сектора Індії становлять як традиційні види економічної діяльності ювелірна і діамантова, легка та харчова промисловість, так і новіші – металургійна, машинобудівна, фармацевтична, нафтохімічна. Діють ювелірні майстерні, в яких обробляють дорогоцінні метали, коштовне каміння, виготовляють прикраси. Індія – світовий лідер з виробництва і експорту діамантів. Текстильна промисловість є другою після сільського господарства за кількістю зайнятих – 35 мільйонів осіб. Індія лідирує за обсягом виробництва бавовняних тканин, виробів з джуту, друга за обсягом тканин і одягу з натурального шовку. Напівкустарним способом виготовляють більшість килимів навіть на експорт. Виробництво тканин, одягу, меблів, продуктів харчування сформовано в усіх штатах країни. А от виробництво сталі прокату зорієнтовано на сировину. Визначимо за картою вплив сировинного і паливного чинників на розташування металургійних підприємств. Це індійський РУР. Швидко розвивається машинобудування. Понад 20 мільйонів працівників виробляють легкові вантажні автомобілі, автобуси. А ще виробляють літаки за іноземними ліцензіями, ракети-носії, спутники. Масовими стало виробництво електротехніки і електроніки. В Індії виробляють майже 10% усіх ліків світу. Більшість підприємств належать транснаціональним корпораціям і розміщені в великих агломераціях. Новітні виробництва розвиваються паралельно з наукою і освітою. В країні стрімко зростає роль третинного сектора економіки. Найбільше уваги приділяється реалізації державних програм розвитку комп'ютерного програмування та IT-аутсорсингу. Понад третина співробітників компанії Microsoft є вихідцями з Індії. Експорт комп'ютерних програм забезпечує країні створення близько 6% ВВП. У 50 містах розміщено технопарки. В Бангалорі розрослася Кремнієва долина Індії.
Нині працює близько 380 університетів, 5 індійських технологічних інститутів та 4 інститути управління мають особливу світову репутацію. Кіностудія Індії – це 1000 фільмів на рік. Велике значення має міжнародний туризм – 6% валового внутрішнього продукту Індії. Туристів приваблює різноманіття культур, природи, центри традиційної медицини. Зростанням добробуту зростає кількість місцевих туристів. Ще в країні сформувалась потужна транспортна система. Головні залізничні магістралі з'єднують 4 найбільші міста держави – Мумбаї, Колкату, Делі і Ченнаї. Між провідними містами Індії створено мережу швидкісних національних автострад. Автошляхи в сільській місцевості переважно ґрунтові, поширений гужовий і в'ючний види транспорту. До найбільших морських портів світу належать Мумбаї і Ченнаї. В країні 346 аеропортів. Міжнародні аеропорти розташовані у великій четвірці міст. Найбільшим є міжнародний аеропорт-хаб імені Індіри Ганді в Делі. Більшість сучасних видів економічної діяльності зосереджено або у великих агломераціях, або вздовж головних магістралей. Глибинні, периферійні, гірські й пустельні райони Індії майже не задіяні в новітніх економічних процесах. Розвиток господарства Індії відбувається шляхом формування коридорів зростання між основними економічними центрами країни. Уздовж транспортних магістралей у межах цих коридорів будують нові промислові об'єкти, створюють технопарки. В такий спосіб уряд Індії намагається створити нові робочі місця, пришвидшити розвиток відсталих районів. Пізнання Індії надихає, спонукає думати, змінювати плани, інакше сприймати світ і себе в ньому. Наважтесь! До зустрічі на наступному уроці!